Пройшло вже кілька годин пошуку, але жодних ознак восьминога. Та не все було втрачено, бо випадково ми натрапили на ще одну перлину відпливних калюж. Як на мене, найскладніше те, що навколо все дуже слизьке. Треба дивитись під ноги. Хочеш його перевернути? Давай поглянемо. Думаю, ще один краб. Воу, поглянь, це вугор! Знаєш, койоте, багато хто так думає, але насправді це риба-голка. Вони не кусаються, вони травоїдні, харчуються водоростями. Давай покладемо її у відро і подивимось ближче. То кажеш, я можу її взяти? Так, правильно. До речі, багато хто не знає, але насправді риби-голки можуть дихати повітрям. Серйозно? Поза водою? Саме так. Тож я можу дістати одну і потримати в руках? Буде доволі слизько, але так. Давайте спробуємо. Зараз дістану одну. Візьму ту ще більше. Поїхали. Іди на сюди, здорованю. Обережно. Ого! Як же химерно виглядає ця маленька істота. Виглядає як поєднання стрибуна з вугром. Розумію, чому їх плутають з вуграми, коли я побачив, як вона звивається. Це вугор! Та як же круто, що насправді це риба. Бачу, як маленькі колючки стирчать з її плавника. Зараз спробую торкнутися, дізнаємося, чи гострі вони.